Переходимо до наступної номінації «Ландшафтний дизайн 2015». Справжній ландшафтний дизайн – це вдале поєднання науки, мистецтва та, виявляється, психології. Результат схожий на казку. Елегантна приофісна ділянка, альпійська гірка біля вікна керівника, клумба з оранжереєю, садом або цілим парком для персоналу. Уявили?
Нагороду власника Білоус Ольгу.
Кілька слів, пані Олю.
Вітаю всіх присутніх в цьому залі з такою нагородою, яку ви сьогодні одержали. І кілька слів подяки організаторам конкурсу. Я думаю, що всі мене підтримають. І, звичайно, хочу подякувати нашому колективу, працьовитому колективу, який виконує такі гарні роботи, про які ви там розказували, чарівні. Особливу подяку хочу виразити замовникам, які не перестають йти до нас, і навіть в такі часи. І приємно бачити наших замовників в цьому залі. Обов'язково хочу подякувати ще нашим конкурентам. Я їм теж дуже вдячна, що вони такі є, і вони заставляють нас працювати ще більше, бути ще креативнішими і здобувати нагороди не тільки тут, а скрізь, вчитися в найкращих фахівців світу і приносити вам радість. Дякую.